Вічність. Тепла вічність у чашці чаю, під світлом холодних зір небокраю, спостерігаю, як час тікає у темну даль, відчуваю його гуаль у думках мінливу, пустоту у суті вічності крізь хвилин. Ледь видну туманну вуаль під чорного неба купол, збираючи в одне єдине, щоб творити римовані рядки, рятуючи від рутини, і самому у пошуках нових таємниць слідувати за ними. І так на ґанку цілу ніч сидів, слухаючи вітер, що шепотів: ще мить почекай, не думай ні про що, реальність відпускай. Ким ти був і ким ти є, нізащо не забувай. І так спокійно, як згадую ще й досі місячне сяйво і світанок той, і фруктовий з дощем чай.